Доброго дня, шановні брати та сестри, доброго дня, миряни. Сьогодні ми робимо хресний хід по селі Білоусівка, що на Сокирянщині. Славне козацьке українське село з славними роботящими людьми. А роботящі люди Білоусівки були колись відомі, що на весь Радянський Великий Союз, як, як люди, які започаткували садівництво в Чернівецькій області. А ще Білоусівка відома тим, що, правильно, вона відома своєю козацькою церквою, яку, по моїй версії, заснували козаки Тимофія Хмельницького під час другого молдовського походу. Ось ця козацька церква, я знімав не в одному фільмі її, не в одному сюжеті. Рекомендую подивитися фільм мій на сорок вісім хвилин «Богдан та Тимофій Хмельницький поховані на Сокирянщині». Оцій козацькій церкві в селі Білоусівка більше чотирьохсот років. Подивіться, ось мій хрест, цим хрестом я буду сьогодні. Іду вже по селі Білоусівка і буду йти, обійду все село. А ще мене радує той факт, що, бачите, територія прибирається церкви, не запускають люди, дивляться за порядком, косять травичку і дбають, що? Дбають за цю церкву. Вдумайтесь, єдина в Чернівецькій області, одна з небагатьох на Україні козацьких церков, більше чотирьохсот років, яка збереглася. Іду по селі, говорю з людьми і говоримо зараз про проблеми, які зараз є в православ'ї. Я закликаю всіх до мудрості та терпіння. Усі проблеми, усі суперечки, які зараз йдуть між православними, минуть. Мене та агресія, мене та зневіра, мене все погане, що диявол сіє в наших серцях. Тому що, ну тому що не можна йти брат на брата. Я відкрито кажу і не боюся. Не треба йти брат на брата. Віра в Бога в нас одна. І оцей факт, що цю церкву, якій більше чотирьохсот років люди православні села Білоусівка доглядають, не дають її занепасти, розвалитися, свідчить про те, що православна віра, незважаючи на те, що її хочуть зараз просто знищити, кажу відверто, вона буде вічна. Вічна, кажу відкрито, не боячись. І ще хочу сказати декілька слів. Я завжди критикував Василя Козака, коли він цього заслуговує. А зараз кажу цей факт. Бачите перекриття цієї церкви.
Зверніть увагу на перекриття цієї церкви. Ця церква мала вже давно занепасти і розвалитися, тому що старе перекриття згнило, церкву почало заливати дощами. Хто врятував церкву, хто зробив ремонт, а потім же ще за цей ремонт його хотіли притягувати до кримінальної відповідальності, начебто він не мав права якісь гроші витрачати на ремонт церкви. Так, хто зробив? Василь Васильович Козак. Так що Василь Васильович Козак, який врятував козацьку церкву від занепаду, від, як кажуть, знищення в селі Білоусівка, що на тому світі, коли постане перед Господом, Господом Бога, буде мати в душі одне, що Боже діло. Не суди по словам людину, суди по його ділам. І головне – говорити правду. Так як я стараюсь зараз сказати правду, якою б вона не була. Продовжую хресний хід по селі Білоусівка. З Богом. Амінь.